Всім привіт! Самі гарячі новини футболу на сьогодні. Анчелотті домовився про нову роботу. Контракт узгоджено. Шахтар підписав воротаря Дмитра Різника. Реал розглядає Хабі Алонсо на посаду головного тренера. Мудрик за манерою гри схожий на Роббена. Роналду оформив покер в черговому матчі за Аль Наср. Карло Анчелотті домовився про нову роботу, контракт вже узгоджено. 63-річний італієць Карло Анчелотті залишить посаду головного тренера в мадридському Реалі після завершення поточного сезону 22-23. Повідомляється, що він вже дав згоду очолити збірну Бразилії та веде перемовини щодо деталей контракту. Анчелотті поставить свій підпис під угодою, яка буде розрахована на 3 роки до завершення чемпіонату світу 2026 у США, Мексиці та Канаді. Донецький Шахтар підписав воротаря Дмитра Різника. Шахтар на офіційному сайті підтвердив підписання воротаря Ворскли Дмитра Різника. 24-річний страж воріт оформив контракт на 5 років. Раніше повідомляло, що сума трансферу становитиме близько 3 мільйонів євро, але клубу це поки що не підтверджують. Не виключено, що Шахтар підписує Дмитра на заміну Анатолію Трубіну. Була інформація про те, що основний кіпер команди не хоче продовжувати контракт з клубом. Мадридський Реал розглядає Хабі Алонсо на посаду головного тренера. У Реалі розглядають варіант зміни головного тренера по ходу сезону через невдалі результати в чемпіонаті Іспанії. Як повідомляє видання «Марка», мадридський клуб розглядає можливість запрошення Хабі Алонсо з леверкузенського Байєра. Зазначимо, що колишній півзахисник збірної Іспанії вже працював у молодіжній команді Реала в сезонах 2018-2019. Наразі Хабі Алонсо тренує Байєр, з яким здобув 6 перемог в 11 матчах, також були 4 поразки та 1 нічийний результат. Леверкузенці йдуть на 10-й сходинці. Мудрик за манерою гри схожий на Роббена, сказав Джо Коул. Мудрик стане для Челсі топ-футболістом. Його відмінні ноги заплутуватимуть суперника і даруватимуть глядачам захоплення. За манерою гри Мудрик схожий на Ар'єна Роббена. Я думаю, що він ставатиме все краще, так що Челсі вчасно його купив. Але самому Мудрику треба дати час на адаптацію, тому що перехід із чемпіонату України в чемпіонат Англії – це занадто великий стрибок, цитує Коула Метро.
Роналду оформив покер у черговому матчі за Аль-Наср. Легендарний новачок аравійського Аль Наср Кріштіану Роналду став героєм учорашнього матчу своєї команди проти Аль-Вахди у черговому турі чемпіонату Саудівської Аравії. У цьому поєдинку Роналду забив всі 4 м'ячі своєї команди. Прекрасне почуття забити 4 та досягти познаки 500 голів у рамках національних чемпіонатів. Все це в дуже солідному переможному матчі команди, написав Роналду в Інстаграм.